С русскоговорячий украинец, то як китаєговорячий с русский.
Вітання добрим людям із самого міста Одеси. Сьогодні розберемо слова оратор, ритор і риторика. Подивимось, наскільки вони близькі, рідні українській мові. Отже, почали. Оратор. Кінець чотирнадцятого століття, красномовний або вправний оратор, той, хто благає або створює, обстоює справу. Безпосередньо від латинського оратор, промовець. Походить від ораре – говорити. І ви можете вже зробити якісь висновки щодо слова оратор, його походження. Говорити перед судом чи зборами, молитися, благати. Сайт Горох. Вважаю, що сайт Горох – це глибоко законспірований ворог, тому що він повторює частенько один в один за Фасмером, а Фасмер постійно практично бреше. Більше того, сайт Горох в даному випадку ще й доклав, що українською мовою орати то кричати, кричати. Хоча Фасмер, наприклад, такого у себе до пояснення слова оратор не писав. А от сайт Горох взяв та й дописав, що українською мовою є слово орати, а наші шур-, суржикісти візьмуть та й підхватять, скажуть, ну ви ж бачите, це ж якби прадавнє українське слово орати, тобто верещати. У нас є слово верещати, орати немає слова, в значенні кричати. А Фасмер пише таке. Оратор впервые у Петра Первого, а, и народное будет оратель. От вам, будь ласка, цікава російська мова, а, оратор, але в народі він простий якийсь оратель. Цікаве слово у Фасмера врать врун. Сюда же врач, греческое оратор. Человек, который говорит не то, что думает. Тобто Фасмер дописав, приписав слово оратор до врать, вру. Ну, показує якби професійність Фасмера. Але саме слово врать, вру Фасмер якби не дуже то й пояснює.
Важно иметь в виду, что слово «врать» имеется только в великорусском языке, поэтому целесообразно видеть в нем новообразование, как это и делает Хольмер и Ваян, который производит врач из завереть, завора. Я теж пояснюю слово врать від слова вертіти, перевертати, перекручувати. Тобто е, врать, врать – це вертіти. Тобто ти береш якусь інформацію, перевернув її, от ти її врать. Ну, а Фасмер ще й приписує сюди врача, бо врачі частенько брешуть пацієнту. Отже, про слово оратор поговорили, а поясню його я пізніше. Слово ритор – риторика. Початок чотирнадцятого століття. Мистецтво красномовства та переконливості в мові. Мистецтво використання мови, щоб впливати на інших. Ну, коли оратор виступає, він якби теж переконує інших в чомусь, правильно? Так що ритор, риторика і оратор, ораторське мистецтво, воно десь близько стоять. Але походження, хоч і схоже, але трішечки відмінне. Це пов'язано з аресіс, мовлення, рема, слово, фраза, дієслово. Буквально те, що вимовляється. Від праіндоєвропейського слова вретор, від кореня вере, говорити. Дуже показовий корінь вере говорити. Дивися дієслово верб. А з класичних часів має принизливе значення на штучну ораторську майстерність, на противагу тому, що є природним або незмінним, як показна декламація. Звідси і таке якби риторичне питання. От. Питання риторичне, котре не, не потребує відповіді, бо і так все ясно. А дієслово англійською verb. Verb. Англійці пояснюють, пояснюють, е, як похідне від латинського verbum, дієслово. Спочатку просто слово. Від кореня вере говорити, таке ж саме, як бачимо, ритор, е, має спорідненості з санскритським врата, наказ обітниця, грецьке ретор, публічний оратор, е, угода ейрен говорити, хетське веріга кликати, викликати, литовське варта сім'я, готське ваурд, І староанглійське слово word. Бачимо, що, як я в якомусь же ролику пояснював, слово слово походить від линути, тобто лине від одної людини в іншу, до іншої людини. І смисл рух переданий смислом линути. В українській мові часто бачимо заміну ел ер як такі, що передають однаково смисл рух линути. І ми тут бачимо теж звукозаміну ел ер. В українській мові слово від линути, в англійській мові word від рух ринути. Що ми маємо стосовно ритор-риторика? Як його можна пояснити з позиції української мови? Рух, річ, ріка, ректи, речення. Звідси і ритор-риторика, тобто похідне від рух. Рейс, мовлення – це те ж саме наше прорікання. Рема, слово, фраза, дієслово, наше ректи. І упевненість, що ритор-риторика походить від української мови, велика, тому що рух, слово в латині, англійській, грецькій, московській мовах присутні лише рудиментарно. Я практично в кожному ролику підкреслюю, що в багатьох мовах рух відсутній, але в них же і в українській мові чи не половина слів утворені від слова рух і линути. Тому, вибачаю, часто і повторююсь. Ми маємо слово реку, речення, тобто речення йде від вимовляю, вирікаю. А у мосік замість речення якесь ізношення, про-ізношення. Тобто замість речення вони кажуть ізносіть що-то, тобто щось виносять. А виносити можна лише з горла, тому що з горла виходять звуки. І оце от произношення є калькою української вимовляю, тому що мова можна пояснити як можу вийти з людини, з горла. Мова. Отже, слово ритор-риторика походить від слова рух. Як же можна пояснити слово оратор? Ми маємо слово говорити і в українській мові, і в англійській мові. Звук го означає початок руху. В англійській мові go взагалі ну, рух.
Ми кажемо гей-гей-гей, як заклик. В англійській мові звукозаміна г. У них х, хей-хей-хей, виклик. До речі, в російських піснях абсолютно немає такого, як у нас гей-гей-гей. В англійських піснях є хей-хей-хей. Або, наприклад, їхній Святий Миколай ходить і кричить хей-хо. Хей-хо, хей-хо. Пісенька є така. А в російській мові абсолютно заклику гей немає. Так от, го як початок руху, рух, горнути, гора, горло, говорити. Чому горло говорити? Бо горло вигортає з людини звуки. Звуки йдуть через горло. Тепер, будь ласка, зверніть увагу на от інсталяцію таку. Українською говорити, латиною ораре. Бачимо, що в латині просто відпав перший, якби, перший склад слова говорити, хоча це якби і не склад, ну от частина слова відпала. І залишилось замість повного слова говорити тільки частка ораре. Знову ж таки нагадую, що в латині слова рух немає, є мотус, а от ораре, утворене від рух, є. Бачимо скорочення нашого говорити до латинського ораре. А лінгвісти кажуть таке, що якщо ми бачимо скорочення слова запозиченого, то от якраз скорочення і вказує на запозичення. Тому що люди, коли сприймають чуже слово, вони його мало того, що перекручують під свою щелепу, під свою вимову, так ще й в ряди годи скорочують. Отже, робимо висновок про первинність якої мови можна говорити. І коли вам хтось говорить, що то українська мова все запозичувала, то плюньте такій людині межи очі. Дякую всім за увагу. Пам'ятайте, що Україна лише там, де українська мова. І до зустрічі.
А легко керувати тими, хто не розуміє, що вимовляє.